Ми активісти студентської свободи. Ми проти того, щоб президент Петро Порошенко мав бізнес в країні агресора. Ми обурені, бо діючий бізнес відраховує податки в бюджет Російської Федерації. Звертаємось до мешканців міста і закликаємо вас бойкотувати бізнес Порошенка. Не купуйте продукцію Рошен. Купуйте продукцію Рошен. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації!
Чи задоволені ви керуванням нашого президента нинішнього?
Ще ж заборонено критикувати владу, ви ж знаєте?
Знаємо. Ну, можливо, ви хотіли б щось змінити у його правлінні?
Тим більше публічно.
Можливо.
Наприклад?
Ну, можемо оставить при себе.
Добре, як хочете. Чи визнаєте, що у нас в Україні зараз йде війна?
Ну, конечно, знаю. Почему не знаю?
Признаем.
А ви знаєте, що у нашого президента є приватний бізнес на теренах країни-агресора?
Конечно. А, не, не знаю.
Не знаю.
Да, откуда мы знаем, есть у него бизнес, нет у него бизнеса. Как он говорит, у него нет там бизнеса. Он не управляет своей компанией.
Угу. Тобто ви вірите цьому, так?
Я причем здесь, во что я верю, во что нет.
Угу. А коли ви самі покупаєте продукти у супермаркетах, ви звертаєте увагу на країну виробника?
Конечно, мы сейчас мало покупаем, потому что денег нет.
Ага, купуєте російські товари?
Ну, бывает разное. Конечно, иногда и покупаются любые, ну, не глядя, да, когда делаешь покупки, конечно, бывает такое, что берешь и, возможно, и российские.
Угу. Угу.
Ну, стараемся.
А щодо фірми Рошен?
Да нет, мы конфеты не едим, зубы выпадают.
Купуєте? Угу. Добре, дякуємо.
От сладкого.
Дякуємо, до побачення.
Ну да.
Знаєте ви, що у нас в Україні зараз іде війна?
Ну да.
А як ви ставитеся до влади нинішнього президента? Що б ви хотіли змінити?
Не, ну хотелось бы, чтобы, конечно, войны не было.
А що б у саме управлінні нашого президента ви б змінили?
Не знаю. Мне кажется, что их уже ничего не изменит.
Угу. Ви коли купуєте товари у супермаркетах, ви звертаєте увагу на країну виробника?
Не, ну я смотрю, если мне нравится продукт, то я беру, мне без разницы какой он. Ну, если,
Тобто ви купуєте товари російські, російського виробництва?
не, если оно вкусное, то оно вкусное.
А як ви ставитеся до торгової марки Рошен?
Не знаю, нормально.
Ви знаєте, що у нашого президента є цей бізнес на теренах країни-агресора?
М,
Не знаєте? Чи просто не хочете визнавати?
Не, я это не знаю.
Добре, дякую, ви нам дуже допомогли. Щасти вам. Чи задоволені ви керуванням нашого президента?
<laughs> Ні.
Нет.
А що б ви саме хотіли змінити?
Его б хотела сменить.
А що вам не подобається у його владі?
Воровство.
Ага. Чи знаєте ви, що у нашого президента є приватний бізнес на теренах країни Росії? Не знаєте? Не знаєте, що Рошен – це фірма нашого президента?
Мгм.
Знаєте? І не знаєте, що цей бізнес є у Росії? А ви коли купуєте продукти там і якісь інші товари у супермаркеті, ви звертаєте?
Рошен я не покупаю.
<laughs> А звертаєте взагалі увагу на країну виробника? Ні, не звертаєте. Добре, дякую. До побачення. <laughs> Так, чи знаєте ви, що у нашого президента є у Росії бізнес?
Знаю.
Знаєте, як ви до цього ставитесь?
Я вообще отрицательно к нему отношусь.
Так, а ви коли самі купуєте товари у супермаркетах, ви звертаєте увагу на країну виробника? Не звертаєте?
Да, Рошен не беру.
І російські не купуєте взагалі?
Покупаю.
Так, а можливо, можна якось замінити українськими товарами? Ні, не можна. Добре, дякую величезно. Президента є бізнес на теренах Росії.
Да, конечно.
Ну, конечно.
Як ви до цього ставитесь?
Ну, конечно же, очень плохо, потому что мы воюем с Россией непосредственно, как это говорят.
Угу.
Конечно, к этому отрицательно относимся.
Угу. А взагалі, що б ви хотіли змінити у політиці нашого президента?
То, чтобы, наверное, чтобы они больше думали о народе, ну, изменить. Самое главное, чтобы они думали об этом.
Угу.
О народе, о людях, а не о себе, о своих карманах. И чтобы они, наверное, поднимали бы пенсии, заработные платы людям, которые работают в соцорганизациях, на гособеспечение, потому что на данный момент в садиках кто работает, нет, в детских коммунальных учреждениях им поурезали заработные платы.
Угу.
Люди получают меньше минимальной, 1200, на нее нереально прожить.
Угу.
Это просто как пример.
Добре. А взагалі, коли купуєте товари у супермаркетах, ви звертаєте увагу на країну виробника?
Ну, конечно.
Ну, да, обращаешь на это внимание.
А купуєте російське і загалом, там, наприклад, фабрику Рошен купуєте?
Ну, я, честно, на данный момент я принципиально не покупаю конфеты ребенку Рошен. Потому что они, во-первых, самые очень дорогие, а качество.
Угу. Угу. А взагалі російські товари?
Не, ну товары покупаем разные.
Да, товары покупаем, конечно же, разные.
В зависимости, если есть что-то.
Угу.
Но в основном украинское.
Если нету альтернативы.
Угу.
В основном украинское, 99,9, наверное, процентов украинское.
Угу.
Ну, я, например, в данный момент даже не могу вспомнить, какой продукт я покупала бы российский, если честно.
Угу. Угу. Добре, дякуємо вам величезно.
Мгм.
Що знаєте, що у нашого президента є бізнес на теренах Росії?
Знаю.
Як ви до цього відноситесь?
Дуже погано.
А взагалі, ви коли купуєте товари у супермаркетах, ви звертаєте увагу на країну виробника?
Нема за що покупати і в країни виробника, і свої.
Угу. А взагалі купуєте українське, так?
Та й, звісно, і українське нема за що.
<laughs> Угу.
Доробився.
Розкажіть, які у вас взагалі є, що ви хотіли змінити у владі нашого президента?
Та всіх треба міняти. Усіх. І президентів, і прем'єрів, усіх.
Угу. А що конкретно ви б хотіли у його політиці змінити?
Кого?
Що б ви конкретно хотіли у його політиці змінити?
Та все, все, все повністю все.
Угу. Добре, дякую величезно. Чи задоволені ви тим, як керує країною наш президент?
Конечно, нет.
А що б ви конкретно хотіли змінити у його владі?
Пенсии поднять, зарплаты поднять, пенсионный фонд набавлять, чтоб пенсионерам, женщинам убавить возраст. Что еще?
Ще, ви знаєте, що у
Продукты дорожают, пенсии не увеличиваются.
ось по цій темі хотіла спитати.
Это все. Конечно.
Розкажіть, ви коли купуєте товари, ви звертаєте увагу на те, у якій країні зроблений товар?
Да, конечно.
А російське купуєте?
Конечно, нет.
А як ви відноситесь до торгової марки «Рошен»?
Очень плохо. Хай продает свою
<laughs> А ви
рошеновскую фабрику.
знаєте, що це підприємство є на теренах країни-агресора у нас? У нас у Росії, я маю на увазі.
Ты имеешь в виду что? В России?
Так.
Наши вот эти предприятия рошеновские?
Так.
Конечно, есть.
Добре, дякую.